Тема сьогоднішньої проповіді – формула успіху. Взагалі чомусь у понятті українців успішна людина – це багата людина, правда? От успішна – це в кого багато грошей. Але успішна людина – це може бути і багата людина, правда? Успішна людина може бути і небагата людина. Я не говорю бідна, але і небагата. Успішна людина – це може бути людина, яка має хороше здоров'я, радість. Але все-таки давайте ми визначимо, а що ж таке успішна людина? Попросту успішна людина, вона перекладається одним словом – задоволена. Це задоволена людина. Звичайно, це похоже дуже на радісну, але це чуть-чуть інше. Тому успішна людина – це людина задоволена. Задоволена кожною хвилиною, кожною секундою, задоволена всім тим життям, яким вона живе. І в неї може бути в кишені одна гривня, а може бути один мільйон. Великої різниці в цьому немає. Задоволена людина або успішна людина – це та людина, яка навчилася жити задоволено і радісно. Пам'ятаєте, останні книги Біблії, я забігаю наперед, і там написано «Велике приобретення», «Велике приобретення» мільйон доларів, правда? Хто скаже «Велике приобретення»? Тимофія шість шість, хто скаже, що написано? Быть! Давайте разом скажемо «Быть благочестивим і довольним». Довольним. Це приобретення, це більше за багатство, більше за славу, більше за дипломи, більше за посади. І тому успішною може бути і президент, і робітник. Успішним може бути і домохазяйка, і начальник. Успішним може бути учень у школі, успішним може бути і простий працівник, вчителька. Чомусь ми так успішний учень, це що, який учиться на п'ятірки, але він може бути незадоволений. Це не є успішний учень. Відмінник, я вважаю, це не тільки той, хто на п'ятірки учиться, а хто задоволений свого навчання. У кого це не йде не з зубрьошки, а знання середини. Оце є успішна людина. Хто роботу свою робить, успішним може бути столяр, може бути сантехнік, а може бути і директор величезної фірми. Успішним може бути служитель, в якого десять чоловік. І успішним може бути пастор величезної церкви. Успіх – це задоволення, яке дає Бог в дух в серце наше. Я думаю, що ми чули не раз і читали книги про успіх. Скільки є секретів успіху? Я думаю, стільки, скільки є успішних людей. Кожен може розказати свій секрет, правда? То скільки є успішних людей, стільки й секретів успіху. Але треба вчитися у найуспішніших. І ми будемо вчитися у найуспішніших людей. Я передивився самих успішних людей, перечитав книги найуспішніших людей, передивився все, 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 все. І раптом відчув, як Бог просто улибнувся. І раптом мої очі ковзнули на Біблію. І я побачив, як Ісус Христос був на землі. Він був найуспішнішим. Що зробив Христос? Скажіть мені, хто з людей зробив більше?
Перше, він покорив землю. Хто покорив землю? Наполеон, ще хтось. Багато, Олександр Македонський, а Христос покорив землю. Хто покорив небо? Хто переміг диявола? Багато людей могли стати великими воєначальниками, великими правителями, але вони не могли перемогти самого себе всередині. А Христос переміг диявола. Він переміг всі страсті, всі гріхи. Він переміг все це. Мало того, Ісус Христос спас людей. О, я, я, я недавно читав, що хтось спас дитину в морі. О, а Христос спас мільйони, мільярди людей Христос спас. Ну, скажемо, що Христос, о, ми читали, що є там Білл Гейтс, в нього там скількись, там, не пам'ятаю, двадцять вісім, по-моєму, мільярдів доларів. А Ісус Христос є хазяїн найбільшого міста, Нового Єрусалима, який має більше як дванадцять тисяч кілометрів одної сторони тільки. Він є найуспішніший, найбагатшим. Алелуя! І коли я став читати про Ісуса Христа, у нього найбільша, найсильніша армія. І саме головне, він є наслідник Бога Отця. Тому я думаю, все-таки, що нам вчитися в тих комарів, правда? Ну, що вчитися в мошкарні? Треба вчитися у великих людей. То ми будемо вчитися в Ісуса Христа. Він є найуспішніший всіх сторін. Він був найрозумнішим. Він сказав саме крилаті фрази у світі, які повторюються до сьогоднішнього дня. Скажіть мені, хто сказав сильнішу фразу за Христа? Кесарю кесаря, Боже Богу. Хто сказав сильнішу фразу? Ніхто. Милості хочу, а не жертви. І інші вирази. Тому давайте ми з вами поучимося у Господа Ісуса Христа. Найуспішнішого. Він був задоволеним, він був щасливим. І так, які компоненти успіху? З чого складається успіх? Декілька пунктів скажу. І так, перший пункт, перша складова успіху – це ціль. Якщо ти хочеш бути успішним, ти повинен мати конкретну ціль. Яка ціль була у Ісуса Христа? Матвія вісімнадцять одинадцять. «Ибо Сын человеческий пришел взыскать и спасти погибшие». Дуже просто. Ось вся ціль Христова. Я думаю, що у нього було бачення і ціль його. Ибо Сын человеческий прийшов взыскать, знайти, і що зробити? І спасти. Але замітили два слова, то есть взыскать і спасти. Добре, якби не було слова взыскать, то що було б, скажіть? Син чоловічий прийшов спасти тих людей, які наловили йому ангели. Ні, Христос прийшов сам знайти їх. Не вони його, не хтось йому, а він сам хоче їх знайти і спасти. Ось яку ціль поставив Христос. Скільки людей Христос прийшов спасти? Хто знає, в три шістнадцять уточняється цифра. У Ісуса Христа є цифра навіть. Ібо так возлюбив Бог, що? Мір. На сьогоднішній день ця цифра – це шість з половиною мільярдів. Ось така, таке бачення, така ціль в Ісуса Христа. І ми повинні в всіх сферах наших мати ціль. Якщо ти хочеш бути успішним, постав ціль. Якби Бог не поставив ціль, коли творив землю, він сказав би, хай буде щось. І люди дивляться, дивися, щось, а що це? Хто знає, хто написав таку картину, називається квадрат, чорний квадрат. І ви знаєте, хтось дивиться, що ти там бачиш? Квадрат, а ти що бачиш? Пустоту, а ти що бачиш? Чорне, а я що бачу? Нічого. О, яка мудрість!
А я бачив картину лінія. І ти дивишся, лінія! Ти дивишся, лінія, це може бути що? Лінія життя, а може бути лінія нічого. А Христос що створив? Конкретно. Що? Горобця. Такого простого горобця, бджілку, муху, жирафа, слона, дерево, зірку, сонце. Конкретно. І тебе, і мене. Ось що створив Господь. Він сказав, да буде світ, да произойдет земля, растительность, хай буде все. І він назвав, він поставив конкретну ціль. Він сказав, хай станеться вжа, пух, шу, пух. І всі приходять, вау, точно, а тут що, а тут начебто шу, а там шу, а там че, щось таке, квадрат. Христос не творив такі речі. Він поставив ціль. Тому став свою ціль, конкретну ціль в своєму житті. В сімейному став ціль, в служінні, став ціль в своїх дітях, став ціль. Ким мають твої діти бути? Став ціль, ціль у молитовному житті своєму. У своєму бізнесі став ціль. Один раз до мене прийшов один бізнесмен, говорить, у мене є проблема одна. Мені сказали, що достатньо в мене фінансів, щоб я більше не йшов далі. Що робити? Він віруючий був, віруючий йому сказали, хватить, вже служи Господу. Я йому сказав, не зупиняйся, ніколи не зупиняй. В той день, коли ти зупинишся, ти помреш. Ти повинен ставити перед собою все нові і нові цілі. Але переходь поступово від матеріальних цілей до духовних цілей. Переходь далі, но став їх перед собою, не зупиняйся. Він сказав спасибо. І по сьогоднішній день він служить Господу, він розвивається. І я радуюсь, що перед ним є нові-нові цілі. Якби нам сказали, давайте поїдемо кудись. Куди? Нікуди. Куди-небудь. Давайте вам кружляти тут по нас по стоянки. І знаєте так. Правда, не цікаво. А якщо ми кажемо, давайте поїдемо до мами, до батька, до дітей, давайте поїдемо на море, давайте поїдемо ще кудись. Ми ставимо ціль, і нам приємно, коли ми бачимо з кожним кілометром, знаєте, дітей, як ми раніше їздили до баби, у нас триста п'ятдесят кілометрів туди. І ми діти їдемо до баби, ура, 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 не сплять ніч, ура, їдемо до баби. І тільки сядемо в машину, з Києва виїхали, вже баба. Ми говоримо, ні, ще Київ тільки. Проїхали кілометр, уже оце баба, да? Ні. Скільки кілометрів осталось? двісті, двісті. Але так, з кожним кілометром менше. Ми знаємо ціль, куди ми їдемо. Наша ціль – це наше завтра. Якщо у тебе буде ціль, у тебе буде завтра. Якщо у тебе цілі не буде, завтра в тебе не буде. Ціль – це завтра. Якщо у тебе немає цілі, у тебе не буде завтра. Завтра ще дня немає. Ні в чому. Постав ціль. Послухай, саме по собі нічого не буде. Не зміниться твоя сім'я, не зміниться твоє служіння, не зміниться твій бізнес, не зміниться твій дім. Якщо ти не поставиш цілі, що я за три роки зроблю ремонт, нічого не зміниться. Якщо ти не поставиш цілі, що твоя домашня виросте у два рази. Якщо ти не поставиш цілі, що твій район виросте у два рази, він сам по собі пройде кінець року і Лето красное пропело, оглянуться не успела, как зима катит глаза. Тому ціль завжди повинна бути. Я читав про одну танцівницю, яка жила на березі Мексиканської затоки, і ось вона з відчаю, з відчаю, що ніхто не розумів, пішла і скочила з обриву в море. І вирішила покінчити життя самогубством. Там ішов по дорозі молодий чоловік і рішив її врятувати. І він скочив за нею, але коли він скочив в воду, він згадав, що він не вміє плавати. І став кричати: рятуйте. І ось вона почула, що тоне людина, і ось вона його витягла. І ось вона, вони сіли на берег моря. І тоді вона не була віруючою, вона знала, батьки розказували про Біблію, але вона не була переродженою християнкою. Але Дух Божий в її серце сказав: є люди, яким ти потрібна. Ти думала, що ти потрібна тим, хто там в кафе сидять. Ти їм не потрібна. Вірніше, вони дивляться не на те, що потрібно для тебе. Але є багато людей, яким потрібна ти. І вона стала зовсім вести інший образ життя. Я хочу сказати тобі сьогодні, можливо, ти не бачиш, можливо, з тобою не хоче хтось дружити, можливо, твоє життя не має сенсу. Я хотів, щоб ти знав, є тисячі людей, яким ти потрібний, яким ти потрібна. Ти не бачиш цих людей, можливо, не знаєш. І ці люди є. Ми сьогодні чули про милосердя. Є багато людей, яким ти потрібний, яким ти потрібна. І твоє життя зовсім зміниться. У тебе буде ціль. Ці люди будуть так ждати тебе. Вони так будуть цінити тебе. Можливо, ти добиваєшся тих людей, але вони тебе не цінять. Залиш їх. Знайди тих, хто тебе буде цінити. І знай, завжди є ті, хто буде тебе цінити. Ти потрібна і потрібна багатьом людям, яким потрібна ще допомога. Я ніколи не розумів смисла самогубства. В Біблії написано, хто розрушить храм, того покарає Бог. В багатьох церквах тих, хто закінчили життя самогубством, не ховають. Священники не відправляють служби. Ніяк не міг зрозуміти, чому. Недавно зрозумів, це предательство. Тому що є багато людей, ти дивився на когось, але є багато інших, які ждали тебе. Ти предав їх, ти предав цих людей. Тому я хочу сказати сьогодні всім, живіть во ім'я Господа Ісуса Христа. І тому Іуда закінчив життя самогубством, бо він був предатель. Оставити своє життя, це значить когось предати. Значить, хтось надіявся, хтось хотів іти по твоїх слідах, хтось ждав твоєї допомоги, хтось вірив у тебе. Не предавай людей. Живи. Слідуюча складова успіху – стремись до максимуму, але задовольняйся середнім результатом. Або радуйся середньому результату. І так, тринадцять п'ятдесят чотири Матфія. И придя в отечество свое, учил их в синагоге и церкви Иисуса Христа. Так что они изумлялись и говорили, откуда у него такая премудрость и силы? Не плотников ли он сын? Не его ли мать называется Мария, братья его Яков, Иосиф, Симон, Иуда? Сестры его не все ли между нами? Откуда в него все это? И соблазнялись о нем. Иисус же сказал им, не бывает пророка без чести, разве только в отечестве своем и в доме своем. И не совершил там многих чудес по неверию их.
В Ісуса Христа в Назареті майже нічого не вийшло. Не міг ісцілити, його обізвали плотником, його обізвали, що він немудрий. Що, звідки він бере? Що він розумніший нас всіх? І тому Ісуса Христа не завжди все получалося. Але Ісус Христос був задоволений. Тому не все буде окей, не все буде в тебе окей. О, не всім, кому ти розкажеш про Христа, не всі покаються. Не всі тебе будуть любити, не всім ти будеш подобатися. Не всім сподобається те, що ти приготовив на домашній. Не всім сподобається, як ти керуєш на роботі. Не всім, не, не кожному начальнику ти сподобаєшся, якщо ти працівник. Біблія нас учить. Ісус Христос, Він стремився спасти весь світ, але Він не впав в паніку. І знаєте, якби було продовження, і сказано, Ісус Христос впав в униння. Ну такого продовження немає. Ісус Христос мовчки пішов теж проповідувати і зціляти хворих, радуючись. Ну не вийшло в Назареті, ну то й що? Ну прогнали його, ну завели на гору, хотіли скинути з гори, хотіли побити камінням, ну то й що? Зате приходить в Галілею, а там вже жде п'ятнадцять тисяч. Тому задовольняйся середнім результатом. Іди до максимуму, а задовольняйся середнім. Чому? А тому що сто процентів тебе ніколи не вийде. Що б ти не хотів зробити, на сто відсотків ти ніколи нічого не зробиш. Ти зробиш на дев'яносто, на вісімдесят, може на п'ятдесят. І тому ти повинен радуватися тим, що в тебе вийшло. Тільки Бог може зробити на сто процентів. Тільки Господь. Тому радуйся тим, що ти міг досягти, але стремись до максимуму. Я таку фразу недавно читав, що халтурщиків з'їдять люди, а максималісти самі себе. Хто дуже любить чистоту в хаті, я скажу вам, як би ви не прибирали, я, якщо я прийду туди, я все одно знайду там грязь. Як би ви не робили рівненько, наприклад, гіпсокартон чи штукатурку, я знайду десятиметровий уровень і знайду там якусь проблемку. Різдво не кожен день. Не кожен день буде сонце, не кожен день буде весна, не кожен день пташки будуть співати. Бувають моменти, коли пташечка співає, а бувають моменти, коли пташечка може щось кинути тобі на голову. Але це теж пташечка. А рядом біля тобою хтось був, він, і він почув всього-навсього спів і радується, правда? А комусь попало й таке. Тому бувають всякі дні, всякі дні. Хочу сказати тобі, будуть пробки на дорогах, будуть моменти, ти не вспієш на маршрутку, буде момент, коли, можливо, ти попадеш в аварію, але Бог збереже твоє життя. Буде момент, коли у тебе буде величезна радість, ти купиш нову машину, а потім ти її поцарапаєш. Ви представляєте, що таке поцарапати нову машину чи ні? Ви хоч уявляєте? Але кожна нова машина рано чи пізно стане якою?
Старою. Хочеш ти чи не хочеш, крась її, шліфуй її, все одно стане старою. Тому задовольняйся середнім результатом. Можеш ходити, алілуя, бігти, не можеш бігти, радуйся, що можеш ходити. Не можеш ходити, повзти можеш, радуйся, що можеш повзти. Можеш їсти ковбасу суху, радуйся, не можеш їсти, радуйся, що їсти кашу. Радуйся тим, що є. Слідуюче, це ціна. Матфія двадцять сім, тридцять п'ять. Распявши его, делили одежды его, бросая жребий. О, оказується, ціна Господа Ісуса Христа за Його ціль, за Його успіх, за Його право бути задоволеним – розп'яття на хресті. Коли в мене була проблема з спиною, мені лікар сказав повисіти, взяти таку, типа хрест такий зробити, доска і такий хрест, і повисіти під, отак взяти такий ремінь і повисіти. Він говорить, під углом сорок п'ять градусів. Я говорю, навіщо сорок п'ять? Можна і вертикально. Він говорить, я тобі сказав сорок п'ять, ти так не лізь високо. Отак сорок п'ять, хватить з тебе. Максимально, скільки я міг витримати, в мене велика витримка, десять хвилин. Через десять хвилин стало щось робитися страшне. Стало боліти все. Стало набряк величезний. І коли дружина мені допомогла зійти, я не міг ходити. Ви попробуйте, а Христос висів прибитий на хресті. Він висів не десять хвилин, а шість годин і вертикально, а не під углом сорок п'ять градусів. І коли я лежав, я згадав Господа Ісуса Христа. Він висів не для того, щоб стати багатим. Він висів не для того, щоб стати царем. Він такої цілі не поставив. Я ж читав вам ціль Христа. Він висів для того, щоб я і ти був спасенний, просто не попав в ад. І я там воздав славу Господу. Тому ціна Господня була величезна. Величина успіху, вона адекватна величині ціни. Яку ти ціну приложив, такий буде й успіх. Успіх – це що? Задоволення. Задоволення – це радість і задоволення. Тому величина успіху адекватна величині ціни, яку ми даємо за наш успіх. У роялі є двісті сорок три струни. Є класична рояль, де двісті сорок три струни. Найсильніші є струни, які натягуються з величиною двадцять тонн. Ми чуємо рояль, але не знаємо, що там струни натягнуті двадцятитонною силою. І тільки така страшенна напруга дає прекрасну, красиву мелодію. Слідуюче, четверте. Исайя пятьдесят три, одиннадцатый двенадцатый вірш. «И на подвиг души своей он будет смотреть с довольством. Через познание его он, праведник раб мой, оправдает многих, и грехи их на себе понесет. Посему я дам ему часть между великими, и с сильными будет делить добычу, за то, что предал душу свою на смерть, и к злодеям причтен был, тогда как он понес на себе грех многих, и за преступников сделался ходатаем». Тому слідуючий критерій або складова успіху – це бути задоволеним завжди, постійно.
Якщо успіх – це задоволення, то четверта складова – це значить бути задоволеним не завтра, а сьогодні уже. З того, що ти маєш. Якщо ти проїхав один кілометр, радій за один кілометр. Ти задоволений, коли проїде всі триста кілометрів. Ні. Ти будь задоволений за один кілометр, за два, за три, за поступово, а тоді твоя радість буде це триста задоволень додати в одну суму. Но часто ми хочемо взяти тільки кінці. Треба бути задоволеним завжди. Це стан душі. Ви знаєте, якби запитати, для кого ми все робимо? Для кого мама варить їсти? Для вас стараюся, окаянний, для вас, прожори. Для кого? Слухай, ти ніколи не будеш мати радості, якщо ти вариш для когось їсти. Ти ніколи не будеш мати радості, якщо ти для когось прибираєш, якщо ти для когось випускаєш продукцію, якщо ти раді когось служиш, раді когось євангелізуєш. Ти роби це для себе. Якщо ти не зробиш це для себе, ти не отримаєш задоволення. Для себе це роби. Я для Господа роблю це. Да, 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 бо все ми Господні, да, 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 але роби це для себе. Скажеш, як? Вари їсти, вари його для себе. Так як собі. Ми купили чайника такого і хотіли наляти з нього, запарили чай. По-перше, чай полявся по всьому, кришка випала, впала у чашку, облила весь костюм мені. Сказав, директор завода, не буду показувати пальцем, він не пив цього чайника. А він купляв собі другий чайник. Він робив комусь чайники, комусь він їх робив. Зроби для себе. Це критерій. Ну, ми не все можемо для себе робити, але як начебто для себе робити це все? І тоді будуть діти твої їсти, знаєте, не скажи, не завжди діти скажуть тобі спасибо за їжу. Не завжди. Хазяйка не завжди вам скажуть спасибо. Але що ти зробила для себе? Що ти будеш задоволена? Будь задоволеним завжди. Що таке заробітна плата? Ми так думаємо, що таке зарплата? Це гроші. І любий робітник, який приїжджає працювати, як ви думаєте, про що він питає, як ви думаєте? Тільки про одне. В Україні тільки про одне поки питають. Це поки що. Про гроші. Буває, правда, буває різниця. Буває про гривні, буває про долари. Но зарплата складається з трьох частин, і ми повинні це зрозуміти. Послухайте, зарплата складається а. З радості, яку ти получаєш від того, що ти робиш. Б. Із визнання тебе, коли тебе хтось визнає. І В. Від грошей. Якщо ти будеш отримати тільки гроші, то ти раб. Якщо ти будеш отримати гроші і радість, то ти слуга. А якщо ти отримаєш гроші, радість і визнання, то ти вільна людина. І не все в грошах міряється. Получай радість від того, що ти робиш, роби його для себе. Друге, стремися, щоб тебе визнали, щоб всі знали. О, тут працює Петрович. Стремись, щоб тебе визнали, це чудово. І це приємно, коли тебе назвуть, коли тебе побачать. І це добре. Написано, якщо хто епископство желає, то чого желає? Хорошого желає. Ти диакон, стремись стати пастором. Старайся, щоб тебе визнали. І роби це, і отримуй радість. От кожної домашньої, от кожної підготовки, от кожного читання Слова Божого. Отримуй радість. На роботі, де б ти не був, працюй, але отримуй радість від цього. І будь благословенним.
І останнє, Євангеліє від Іоанна п'ятнадцять один. «Я есть истинная виноградная лоза, а Отец мой виноградарь. Всякую меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода. Вы уже очищены через слово, которое я проповедовал вам. Пребудьте во мне, и я у вас. Как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе, так и вы, если не будете во мне. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Кто не пребудет во мне, извергнется вон, как ветвь, и засохнет, и такие ветви собирают и бросают в огонь, и они сгорают. Если пребудете во мне, и слова мои у вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Це п'ятий секрет – духовність. Це знати свою основу. Знати, що якщо ти у Христі, то ти можеш все, крім гріха. Ти можеш все. Знати, що ти є вітка, а не пуп землі. Ти не є центром галактик. Ісус Христос, Він в Отці, а ми на Ісусі Христі. Все. Не будеш на Христі, воно все буде рано чи пізно знищене. Воно все розлетиться. Христос є альфа і омега. Ти не можеш без нього нічого. Та я, я, да я, що мені Господь, да я його видел, да не видел, да я знаю, да не знаю. А потім помили ноги, оділи білі тапки і понесли туди. І все. Все, і закінчилось якання. І таких якальників, знаєте, лежать смирно, ждуть суда. Знаєте, духовність – це значить визнання Бога своїм Господом. Духовність – це значить визнати, що Бог є Господь. І людина, яка заходить в церкву перший раз, знаєте, що вона перше замічає чи ні? А чому тут люди такі світлі, правда чи ні? Що тут всі багачі зібралися, мільйонери? Що ні в кого нема проблем тут чи ні? Ні. Але саме головне, ми на Ісусі Христі. І ми знаємо це. І нам радісно і приємно. Духовність – це знання, хто ми і де ми знаходимося. Духовність одного – це нота, а духовність всіх – це акорд. Чому треба ходити в церкву? Бо сам по собі ти ще не церква. А от разом ми церква. Найголовніший секрет, як стати успішним, саме головний, скажу, він дуже простий, і він стосується теми нашого місяця – бути милосердним. Якщо ти хочеш стати дуже успішним, поможи стати успішним другому. Не просто дай подачку! Не просто зроби милосердя! Поможи йому стати успішним не гірше, як ти. І це є найбільший і найголовніший секрет успіху. Найбільше задоволення ти отримаєш тоді радість, коли ти побачиш, як тих, кого ти вчив, стали такими, як ти. Коли ти навчив когось майструвати, коли мама навчила когось варити їсти, коли батько навчив когось працювати, коли служитель навчив служити, коли пастор навчив проповідувати, найбільша радість, коли ти зробиш когось успішним.
І тому Христос сказав, на подвиг душі своєї Он буде смотреть з довольством з небес, коли Він побачить успішних служителів, апостолів, дітей Божих, простих, всяких, але щасливих і задоволених. Любов збагачує не тільки того, хто віддає, або хто отримує. Любов збагачує обох. І того, хто отримує любов, і того, хто віддає. Нема різниці, якщо ти віддаєш любов, ти будеш багатим у Господі. І якщо тебе люблять, так само. Знаєте, за тебе і за мене можна зробити все в цьому житті. Можна за нас зварити їсти, можна за мене попроповідувати навіть. Єдине, що за тебе не можна зробити, за тебе не можна прожити. Ніхто за тебе не зможе прожити. Слухай, нікому не давай право за тебе жити. Проживи його успішно, задоволеним в Христі. Тому бути задоволеним – це значить поставити ціль. Це значить стремитися до максимуму, але задовольнятися середнім результатом, бо всі ми люди. Це значить платити ціну, яка буде адекватна нашому успіху. Це значить бути задоволеним сьогодні, а не ждати тільки завтра, щодень. І значить стояти ногами своїми і основою своєю тільки на лозі, якої Ісус Христос, і знати, хто є Господь, хто є Бог.